Без повітряних тривог, зі слізьми на очах і купою дуетів, з повним залом відгримів перший сольник у Палаці спорту співачки Наді Дорофєєвої. Поки вона співала пісні з нового альбому, ми спілкувалися з запрошеними зірковими гостями.
І ось на такі питання я можу чітко казати, що це все таке наклеп.
Так, мені запропонували побачити мене серед претендентів.
Я взагалі не хочу це виносити в публічний простір.
Няня – це моя подруга, тому в нас все максимально близько.
Такого масштабу концерти коштують кругленьку суму. Нещодавно Надя зізналась нам, що організація палацу спорту дорога. Проте наскільки, змовчала. Її продюсерка Ірина Горова теж уникає конкретики, лиш трішки привідкриває завісу.
По-перше, це комерційна таємниця. І для нас було важливо не вивалитися в мінус, заробити, щоб команда заробила і все. Але якщо sold out, переважно ти трошечки заробляєш.
Ну і, звичайно, не обійшли тему особистого життя. З часів, як Ірина Горова розлучилась з Потапом, з яким вони були разом близько п'ятнадцяти років і мають спільного сина Андрія, про її особисте життя було мало що відомо. Тож спеціально для вас оновлюємо інформацію.
Давно вже ніхто вас не запитував, чи вільне ваше серце.
А серце неможливо зайняти.
Ну добре, я інакше запитаю, чи є у вас коханий.
Є?
Хто це?
Ну, це неважливо. Я взагалі не хочу це виносити в публічний простір, тому що в мене специфічне відношення до кохання, до хто такий коханий. Взагалі форма, е, яку я там розумію для себе, після двох браків, браків, вона трошки відрізняється від стандартної, тому <laughs>
Чи довго у вас уже ці стосунки?
десь чотири роки.
Амбітна молода співачка Роксолана, відома дуетною піснею з Монатіком «Інь-Янь», зараз набирає обертів у шоу-бізнесі. Можливо, ви чули її новий хіт «Мистецтво».
За цей рік продюсера не стукали до вас самі, не пропонували співпрацю?
Було кілька, і особливо після виходу треку «Мистецтво». Так, було пропозиції і від лейблів, і на проекти різні, але я знову таки, знаєте, дуже боюся, що продюсери – це люди, які кажуть, як робити, а для мене це такий Страх.
Які були лейбли? Хто продюсери? Хто вас гукав?
Можу сказати, бо я ще не відповіла ні і не відповіла так, розумієте? Мені написала Іра після виходу мистецтва, якийсь там у нас був міждособойчик, <laughs> от, але про співпрацю ми не говорили з помітними.
Я подивилася, що я їй писала в дев'ятнадцятому році. Я, звичайно, би хотіла би з нею попрацювати, бо вона прикольна, така цікава артистка, тим паче, що вона зростає. Ми зараз відкриті для багатьох нових класних і не тільки нових артистів.
Зі стрімкою популярністю прикута увага не тільки до творчості Роксолани, а й до того, на які гроші співачка будує кар'єру. Пліткар Богдан Безпалов стверджує, що співачка не має бути в публічному просторі, оскільки має родинні зв'язки з одіозним політиком Юрієм Бойком.
Окрема історія, те, що її чоловік, Роксоляни, він син Юрія Бойка.
Будучи сином Юрія Бойка, ти в будь-якому випадку розпочав свою кар'єру а, ставати на ноги, як то кажуть, в цьому житті завдяки грошам батька. І зараз Роксоляна робить вигляд, що ай, це все плітки, може так, може ні.
Єдине, що я можу сказати точно і гарантовано, це те, що я не будую гроші ні за когось там, ні за які партії, ні за які політичні сили і так далі. Ці фінанси – це є мої безпосередньо і моєї сестри, яка є бізнес-партнером. Це все, на що я можу дати відповідь точно, чітко і конкретно. А багато людей там, хто ж, хто ж твій партнер, хто ж твій е, чоловік, хлопець. Я вже, знаєте, неодноразово казала, що з поваги до нього, тому що він не хоче бути публічним. Я не кажу, хто він. І мені здається, що це є справедливо. Але також я розумію всі ці питання, і ось на такі питання я можу чітко казати, що це все таке наклеп. Ось. І як каже Надя Дорофєєва, бо ми ж на її концерті, хай, хай, хай пишуть.
Незабаром буде головна музична подія українського шоу-бізнесу – національний відбір на Євробачення дві тисячі двадцять п'ять. У журі вже кілька років поспіль сидить співачка Джамала, яка обирає тих, хто представить Україну на конкурсі. А чи зміниться тенденція цього року? Каже, так.
Так, мені запропонували побачити мене в, в, серед претендентів.
Хто б міг поїхати на Євробачення двадцять двадцять п'ять? Незважаючи на те, що подавали вони заявки чи не подавали.
Я би хотіла побачити на Євробаченні і Юлю Саніну, і Колу, і Таяну. Мені здається, що, знаєте, це не моя фраза, але коли не знаємо, що співати, посилайте дівчат, які вміють співати.
Що відомо точно, то це те, що Тіна Кароль буде у цьому нацвідборі музичною продюсеркою, а не Дмитро Шуров, який обіймав цю посаду минулоріч.
Як гадаєте, вдасться їй цього року зробити ось цю ту роботу, що кожного року там робив Діма Шуров або інші продюсери?
Ну, я точно знаю, що вона багато працює для того, щоб шоу виглядало дуже добре. В неї чудовий досвід в конкурсах, ну, в, в сольному виконанні. Тому я думаю, що все буде класно.
Танцівників Євгена Кота з дружиною зараз рідко зустрінеш на заходах. Нещодавно вони вперше стали батьками донечки, поки батьки на концерті, дитину залишили на няню.
Як довго шукали няню і чи вдалося вам взагалі з першого разу?
Няня — це моя подруга, тому в нас все максимально близько.
А з подругою не боялися, що будуть якісь конфлікти, можливо, недорозуміння?
Ми з нею дуже давно знайомі, тому ми сприймаємо одна одну дуже близько.
З нянею проблем у пари не виникло, а от з надмірною турботою до дитини зіштовхнулися і від цього трохи втомлювалися.
Ну, були певний перший період трішечки, що прям мало спали. Тому що нерозуміння, будь-який шорох вставали, прокидався. Мені здається, що я прям...
Та ми багато хвилювалися через це.
Да. Ми ж такі ще, типу, перфекціоністи, і все, треба правильно зробити.
Замотані.
І прям реально ми... Що ми робили?
Та просто мало спали, і просто постійно були з малою. І трошки так...
Я весь час, так, я принесу щось, так. щось погайдати.
А ще, а ще ми хвилювались, температура, чи вона мокра, чи їй холодно, чи їй що, давай постійно щось навколо неї робити.
Звідки вітер?
Да, температура повітря.
Ви не упускайте момент дізнатися про всі новинки з шоу-бізнесу і слідкуйте за нашими ефірами.
Слава Україні!